Оповідання «Хрест». В давні часи правив в Римі жорстокий імператор Максентій. Він приносив людям багато бід. Вони почали просити захисту у доброго і справедливого царя Константина. Але військо царя було не таким великим і сильним, як у його ворога. І Константина не було ніякої надії на перемогу. Тоді цар почав щиро молитися Богу, просити у нього допомоги. І сталося чудо. В ясний, сонячний день на небі появились зірки. Вони самі склалися в хрест, на якому засяяли слова «Цим перемагай». Цар зробив такий самий хрест, поніс його попереду свого війська і отримав перемогу. В пам'ять про цю перемогу цар Константин поставив хрест на куполі храму. З того часу високо над церквами сяють хрести і нагадують всім про спасительну силу Хреста Господнього.